Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка дванадцятивольтовий гвинтоверт, або як його в народі називають імпакт від торгової марки Grand. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду розбирати та тестувати, дивитись, що там усередині. Друзі, а для тих, хто не підписався на нашу телеграм-спільноту, пропоную підписатися, адже там найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. Також ви зможете отримати там професійну консультацію щодо придбання інструменту, ну і звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Пробіжимося швидко по характеристикам. Grand вказали, що акумулятор має шістнадцять вольт, два ампер годин, час заряду одна година. Також вказали, що даний гвинтоверт безщітковий, патрон одна четверта хекс, кількість обертів на першій швидкості тисяча двісті сорок, на другій дві тисячі п'ятсот сімдесят, на третій дві тисячі вісімсот вісімдесят. І як бачите, вказали частоту удару на першій дві тисячі чотириста, друга дві тисячі вісімсот, третя триста. І максимальне значення крутного моменту гранди вказали сто двадцять ньютон на метр. І вага даного імпакта становить всього лиш навсього дев'ятсот дванадцять грам. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний гвинтоверт в руках, а тим більше ним покористуватися. Поставляється даний гвинтоверт ось в такому пластиковому кейсі. Як бачите, все акуратно вкладено. Це дуже сподобається перфекціоністам. Але якщо вам, е, хочеться ще трішки місця, то без проблем можна, е, дістати цей поролон. І ось, будь ласка, в кейс без поролону гвинтоверт може навіть поміщатися з акумуляторною батареєю, зарядний пристрій і, як бачите, купа, купа, купа місця, е, для різного ще оснащення. Як бачите, можуть сюди поміститися навіть шестигранники, е, якийсь там мінімальний набір біт. Все це діло без проблем закривається, а зверху є сюрприз. Покажу, що закривається на нормальні пластикові застібки. І, як бачите, зверху ще, е, в кейсі є органайзер. Тобто сюди можна, е, складати повноцінні довгі біти і якісь там саморізи, будь-що, що вам заманеться. Ну, я не знаю, друзі, чи витримає дев'яносто кілограм, але в мене якби тест і умови у всіх рівні. Боюсь оцей органайзер поламати. Ну, але в принципі ні. В принципі, кейс, е, доволі такий крепкий. Щось мені спочатку здалося, що кейс не витримає, але як бачите, всюди-всюди тут є, е, ребра жорсткості, на ручці є ребра жорсткості, і тут, е, по всьому кейсу, як бачите, також на петлях, як бачите, є ребра жорсткості. Так, друзі, покажу, як виглядає зарядний пристрій. Е, струм заряду пише тут два ампера, вихідна напруга пише, що шістнадцять вольт. І як бачите, дуже добре є, що можна цей зарядний пристрій підвішати десь на стінку. Також покажу, як виглядають акумуляторні батареї. Максимально пише, що шістнадцять вольт. По ідеї тут має бути чотири елементи. Ну, це все діло ми будемо розбирати і дивитися. Так, друзі, я чуть не забув сказати, в комплекті ще одна біта йде пі аш три. Друзі, щоб ви зрозуміли, імпакт дуже-дуже малий. Ось моя долонь, тобто я долоню повністю закриваю імпакт. Давайте більш покажу, щоб було зрозуміло, як виглядає імпакт в порівнянні з шуруповертом. Як бачите, наскільки менший. Звичайно, це два різних інструмента, і по ходу огляду, для тих, хто людей не знає, я поясню. Кажу відразу, що імпакт працює як гвинтоверт, принцип дії той самий. Стоять тут два молоточки, тут йде такий тангенціальний удар, і завдяки цьому такому боковому удару легше закручувати ось таке велике оснащення, тобто ви можете крутити десь на витягнуту руку, вам не буде як від шуруповерта викручувати руку в сторону, тут не треба запиратись, його просто можна легенько двома пальчиками тримати, і він буде крутити без проблем ось таке велике оснащення, але не знаю, чи іменно таке велике потягне, ну сьогодні в тесті ми перевіримо. Ну і також, хто крутить багато саморізів, швидкість обертання шпинделя тут набагато більша, ніж в звичайному шурупокруті, і крутити звичайні саморізи також ним набагато швидше. Покажу, як зроблена ручка. Як бачите, йде повністю, повністю прогумована, все, все в чорному кольорі, це йде все гума. Гума має спеціальну перфорацію, і ручка виглядає нібито така товста, тому що тут чотири банки, але вверху, як бачите, вона завужена і долонь добре лягає. Як бачите, я повністю обхвачую ручку, без проблем дотягуюсь до перемикання реверса і великим, і вказівним пальцем. Також хочу вам сказати, що корпус редуктора тут зроблений із металу, патрон хекс має накатку, патрон підпружинений, є підсвітка робочої зони, є індикатор заряду батареї. Так, попробуємо підсвітку. Ну, як бачите, підсвітка попадає трішки нижче біти, але загалом, якщо десь е, працюєте, то робоче місце буде без проблем вам видно. Відразу скажу тим людям, хто хоче користуватися, що в цей патрон двадцять п'ять біти не підходять, треба ставити п'ятдесят, тому що якщо ви сюди поставите двадцять п'яту біту, вона втопиться, потім буде дуже важко її достати, треба буде розбирати патрон. Покажу, як виглядає з п'ятдесятими. Як бачите, яка глибока йде посадка. Така біта в глибокій посадці буде краще триматися і менше буде вироблятися. Опа! Ну що ж, друзі, думаю, вас зацікавив цей імпакт, який у мене на огляді. Тому я вирішив знайти його для вас на є-каталог та ознайомити вас з ним ще дотошніше. Як ви пам'ятаєте, на є-каталог є всі можливі фільтра для вашої зручності. Для прикладу, тут ви можете ознайомитися з найдешевшими гвинтовертами або ж навпаки обрати найдорожчі. Справа на сторінці ви можете обрати інструмент під будь-які ваші особливі потреби, навіть для найвибагливіших клієнтів є тут фільтр, функції та можливості.
Але нас цікавить саме Grand. Для цього я оберу торгову марку у виробниках, і тут ви можете ознайомитись з вартістю даної моделі. А також можна подивитися детальні фото з усіх ракурсів. Спустившись нижче по сторінці, можете прочитати усі характеристики. Отож, друзі, кого цікавлять гвинтоверти, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Також покажу, яка крута фішка є в цьому гвинтоверті. Як бачите, у верхній частині є кнопка перемикання режимів. Кнопка захована в корпус, тобто випадково ви її не перемкнете. Перемикається дуже просто: перша, друга, третя. І давайте перевіримо, чи є режим пам'яті. Допустимо, я попрацював на другій швидкості, від'єдную батарею, назад вставляю. Як бачите, є режим пам'яті, тобто, якщо хтось працює постійно на другій швидкості, поміняв батареї, чи там на другий день взяв його в руки, не треба кожен раз наставляти собі другу швидкість. І давайте покажу ще він як працює. Зараз включив я на першу швидкість, наскільки тут маленькі мінімальні обороти. Ну, звичайно, є такий невеличкий ривок, це властиво всім-всім безщітковим двигунам. Але загалом, як чуєте, обороти тут міні-мінімальні. Так, давайте на першій швидкості заміряємо оберти. Вказали тисячу двісті сорок, є тисяча двісті двадцять, плюс-мінус нормально. Друга швидкість. дві тисячі п'ятсот сімдесят вказали, показали максимум дві тисячі п'ятсот тридцять. І третя. Ви знаєте, я дуже здивований, тому що вказали дві тисячі вісімсот, а насправді, як бачите, показало дві тисячі вісімсот п'ятнадцять, тобто оберти відповідають заявленим. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Індикатор світиться зеленим, все по фіншую, коли йде заряд, світиться червоним. Коли зарядилося, відповідно, назад зеленим. Давайте перевіримо, скільки зарядний пристрій видає. Так. Як бачите, навіть більше, ніж вказали, практично сімнадцять вольт. І давайте заміряємо тепер, скільки ж має акумуляторна батарея, повністю заряджена. Практично шістнадцять і шість. Так, давайте перевіримо, чи будуть маленькі меблеві саморізи закручувати імпакт. Зараз деякі подумають, нік, ти що здурів, він для того не призначений. Не призначений, але я хочу перевірити, якщо рівні руки, чи взагалі оберти дозволяють, чи можливо. В принципі, можливо, якщо бачите, спрацьовує удар вже на першому режимі. В принципі, оберти дозволяють, тобто помаленьку, потихеньку можна закрутити. Кнопка тут іде чутлива. Так, давайте продемонструю, як гвинтоверт працює на різних швидкостях.
Так, покажу, як працюють режими на реверсі. Зараз, бачите, на трієчки горить індикатор. Як бачите, короткими такими цими відкручує. Тобто він відчуває, як навантаження пропадає, сам гвинтоверт вимикається, кнопки я не трогаю. Це дуже-дуже зручно. Ну, якщо ви відкручуєте якесь оснащення на висоті, щоб воно вам не впало, гвинтоверт відчуває, коли падає навантаження, він сам зупиняється. І є звичайний режим, коли не світиться індикатор, він буде просто відкручувати. Друзі, давайте попробуємо, чи закрути ось такий гвинт по металу. Клоп, його в народі називають.
I don't wanna feel this good just 'cause you called last night. I'm not that girl. I don't wanna dress up for you.
Без проблем, без проблем можна закручувати по металу гвинти. Так, давайте тепер перевіримо, що він може, як справляється з різним таким оснащенням. сто п'ятдесятий турбогвинт, перша швидкість. Як бачите, закручує, але трішки довго. Давайте на другій.
I don't wanna dress up for you and be a toy. I'm not that girl.
сто п'ятдесятий на другій швидкості без проблем. Перша більш така лайтова, я це показав. Тепер турбогвинт двісті міліметрів, друга швидкість, пробуємо.
Oh, yes, I'm gone.
Без проблем. От що мені подобається в гвинтовертах, що немає ось цього такого бокового удару, ти можеш як хочеш закручувати. Так, тепер глухар сто п'ятдесят на вісім міліметрів.
Let's ride. No one does it better. Put your feelings.
Я спеціально присів показати, що його можна тримати хоч двома пальчиками, нікуди з рук не викручує і без проблем на другій швидкості закрутив він цей глухар. Так, друзі, тепер турбогвинт двісті п'ятдесят на десять. Для цього я переключусь на третю швидкість. Є третя швидкість. І відразу скажу, що він не призначений для такого, але в мене якби тут тест. Погнали!
No, I'm not that girl. No, Oh, I don't give in till I'm floored. Put your feet.
Ну, як бачите, йому дуже важко, але він закрутив, захист він не йшов. Ось скільки я кручу вже цих гвинтів, ні одна, ні один заряд батареї ще не сів. Ну, як на мене, для такого малюка це гіперпродуктивність. Звичайно, що я не рекомендую двісті п'ятдесят на десять глухарі закручувати, але там глухарі двісті міліметрів, там сто шістдесят, турбогвинти, без проблем він буде брати, як бачите. Так, друзі, хочу сказати тим людям, хто не знає, що гвинтоверти, вони економлять заряд батареї, тому що тут на двигун не йде такого навантаження, як в шуруповертах, тут рішає реально тангенціальний удар. От скільки я вже крутив, як бачите, ні одного ділення не сіло, тобто всі ділення є. Давайте я зараз тут відкручу десь біля вісімсот саморізів і побачимо, чи хоч на одне ділення сяде тут батарея. І як бачите, друзі, осталось тільки одне ділення. Так, друзі, вага показує тисяча п'ятсот вісімнадцять грам. Так, друзі, один гвинт важить два сорок два, тисяча п'ятсот вісімнадцять. Ділимо на два крапочка сорок два. шістсот двадцять сім гвинтів я відкрутив і залишилось тільки одне ділення.
Ну що ж, а тепер погнали розбирати.
Ну що ж, втамували подих і дивимося, який ж він той гвинтоверт. А ви знаєте, досить непогано зроблено. Як бачите, кнопка йде з запасом. Відразу вам хочу сказати, що кнопка пилозахищена. Ось тут стоїть, як бачите, гумовий демпфер. Всі контакти до кнопки, як бачите, зафіксовані компаундом. Це ж гвинтоверт, в нього вібрація, все правильно, щоб від вібрації нічого не відкрутилося. Ось тут, як бачите, стоять мозги. Безщітковий двигун, ну безщітковий двигун такий маленький. Я ось прирівнюю маленьку викрутку штілівську, і в порівнянні ви можете подивитись, наскільки малий тут двигун. Так, покажу, як виглядає якір, постійний магніт, все-таки в стилі мінімалізм. Підшипник іде шістсот двадцять чотири ер ес, пилозахищений і від торгової марки сі ей сі ен. Ну, таку торгову марку я бачу вперше. По катушкам статора тут претензій немає.
Як бачите, намотано все добротно. Покажу, що плата тут залита вся, вся компаундом, але цей компаунд м'ягенький, як гума. В майбутньому його можна розковиряти і ремонтувати. І ось так виглядає у нижній частині плата. Як бачите, є фішки, можна її окремо від'єднувати і ремонтувати, чи перепаювати, чи міняти, якщо треба. Так, добираюсь до редуктора. Я хочу сказати, що між стінками, між прижимною кришкою і металевим редуктором стоїть така резинова проставка, щоб змазка не витікала наружу. Ну і тут, звичайно, претензій немає. Все стандартно, як в звичайних стандартних гайковертах. Ось так виглядає шпиндель, ось так виглядає редуктор. Шпиндель б'є по ось цій такій наковальні. Тут стоїть пружина, якщо зусилля недостатньо, пружина зжимається і шпиндель робить ще один оборот, щоб вдарити по цьому механізму. Все просто, все як в звичайних гвинтовертах. Так, хочу подивитися патрон, наскільки шариків фіксує там оснащення. Ну, дуже круто, друзі, на два, на два шарика. Як бачите, друзі, шпиндель фіксується на два шарика з однієї сторони і з другої. Це дуже класно. Оснащення буде надійніше триматися. І покажу, що всередині шпиндель крутиться на спеціальних таких втулках скольження. Як бачите, втулки мають такі технологічні пази, туди попадає змазка і ця втулка змащується. Бо якби тут стояв підшипник, від удару він би розбився. І так само на шпинделі, як бачите, є спеціальні пази, щоб попадала змазка і змащувалася. Так, розбираю батарею, помітив, що в нижній частині, як бачите, стоїть спеціальний демпфер. Так, покажу, як виглядають банки. Такої торгової марки я ще не бачив. Як бачите, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. На кожній банці вказано, що є дві тисячі міліампер годин. У верхній частині покажу, як виглядає плата. Всі важливі елементи залиті компаундом, щоб від вібрації не відпаялися. Так, покажу, як виглядає зарядний пристрій. Невеличкий такий дросель стоїть. Ну, в принципі, за такий цінник претензій взагалі немає. Ну що ж, друзі, а в підсумку мені є реально що сказати. Скажу відразу, що цей малюк мене здивував. Я навіть не думав, що він буде там глухар двісті міліметрів затягувати. Також здивувала мене продуктивність. Як бачите, акумуляторні батареї стоять більш-менш нормальні. Тобто, хто захоче собі придбати, він вже буде знати, на що цей малюк здатний. І, скажімо так, з такими невеличкими завданнями, якісь там глухарі крутити. Звичайно, що я його не прирівнюю до великих імпактів. А також мені сподобалась комплектація, дві батареї, кейс, все дуже зручно, органайзер, все під рукою. Ну, для домашніх завдань, отако, з головою буде хватати цього е, гвинтоверта. Хто десь щось будується, комусь якісь там великі глухарі, гвинти там до двохсот міліметрів закрутити. Як бачите, з цими завданнями він впорається, і мені не соромно його рекомендувати для домашніх завдань.